Тільки, чуваки, хотів сказати, що от, типа, тут все зашибись, да? Я, о, німецьке воно, по-моєму, сиго. Якось я знайшов остров Балі, якісь храми іноземні. Даже цікаво таке теж подивитися. Якби. Ну, не тільки наше, да, там зображено, а і є іностранне. Іностранні храми там, мініатюрі. Це цікаво дивитися, звісно, таке. Ну, особливо, звісно, якщо ти був, тобі цікаво, і навіть якщо не був. Салібан, Джакарта, Сілабан, прошу прощения, як то кажуть. Цікаво, цікаво. Це, мабуть, буде вже останній відос. <laughs> Храм Боробудур, місто Магелан. Цікаво. Да уж. Круто, конечно. Гельмер, Одеса. От там воно теж щось ще цікавеньке є. Це б ще, я знаю, ото в Іспанії чи, да, чи у Франції, у Франції от прикольно би, якби храм зображений був. Чернівецький університет. Прикольно, конечно. У Франції от теж, типа, от мені от, от, оце здання, да, оце от, от напоминає, <laughs> якби французькі там храми, вони там, ну, практично ідентичні, можна так сказати. Ну, плюс-мінус, понятно, що якби различия є, я не можу сказати, що їх нема. Якби, але прикольно, прикольно. Храми круті, конечно. У Франції. Львівський вокзал. У Львові я був теж проїздом. Ну, там, конечно, все однотипне, вулиці одинакові. То не можу сказати. <laughs> Не можу сказати. Собор Святого Юра. Львів.
Це щось типа Швецію напоминає мені. О, Львівська ратуша. От мені це щось Швецію напоминає, я не знаю. Щось так похоже. Ну, а раніше, от я знаю, от, ну, от у них от в точ-точ такі здання були у Швеції. Знаю, що парламент там у них от іменно оце такі. Реально. Ладно, чуваки, все, буду заканчивать. Цікаво тут, конечно. Ну, це надо, конечно, самому побути. Бо реально цей. Бо реально ці відчуття не передать, скільки тут всього є. Ладно, все. Зустрінемося. <laughs> Не, не, не буду казати, ще походжу по музею чуть-чуть, тут цікаво. Та й в принципі все.